Друзі мої, я вас вітаю! Попросила мене донька приготувати торт. В інтернеті безліч рецептів, як приготувати бисквіт. І я згадала свій перший досвід приготування бисквіту. Тоді я ще була дитиною і навчила мене цьому рецепту моя бабуся. В той час у нас не було кухонних ваг, та вони й не потрібні, все дуже просто. Але є нюанси у самому випіканні. І з моїм рецептом у вас бисквіт вийде сто процентів. Розпочинаю з того, що духовку вмикаю на сто сімдесят градусів. В моєму рецепті я навіть не відділяю жовтки від білків. Беру п'ять гарних яєць. Одразу всипаю склянку цукру і взбиваю міксером. Пишуть, що в мене гарна техніка. А пам'ятаєте, що раніше не було електричного міксера, а був ручний. І я тоді ще дитиною збивала отим ручним міксером, і все рівно бисквіт виходив. Ну так ось, збиваю до білої пухкої маси. Залишилося додати борошно. Буду додавати маленькими порціями в три підходи. Придбайте для бисквіту великий вінчик. Не беріть лопатку чи маленький вінчик. Я вам скажу, що це набагато зручно змішувати. Пару рухів і борошно добре мішалось. І ви не переколотите пухке тісто. Роблю це круговими рухами. Після такого перемішування не буде осідати тісто. Насправді ви не пожалкуєте. Подивіться, яке гарне тісто. Залишилося таким же пухким і ніжним. Форму я завжди застеляю папером, змащую маслом і присипаю борошном. І вливаю тісто. Зверху я накриваю фольгою. Спочатку змащую олією, щоб тісто не прилипло, і обережно загортаю. Як пам'ятаєте, у мене ввімкнута духовка на сто сімдесят градусів. Випікаю двадцять п'ять хвилин. Потім температуру виставляю на сто п'ятдесят градусів і випікаю ще двадцять п'ять хвилин. Після цього вимикаю духовку і дістаю бисквіт. Фольгу не знімаю і чекаю, щоб форма охолонула. Час вийшов. Подивіться, яка краса! Виходить завжди. Ніколи не перевіряю на суху паличку. І завжди гарний та рум'яний. Обов'язково по стінці треба пройти ножом, бо можна порвати цю красу. Подивіться, який він гарненький. По цьому рецепту у мене він ніколи не осідає. Ніжний та пухкенький. Перед приготуванням торта завжди загортаю його у плівку на добу. І ви спробуйте, і ви більше не будете шукати іншого рецепту. Смачного і всього найкращого!